Вітаю! Сьогодні ми з вами розпишемо ось таку закладку в весняних кольорах. Намалюємо квіточку сакури. Да? Білим акварельним олівцем робимо розмітку. Ми вже з вами малювали закладинку з маками в такому стилі. Два півкола малюємо. І всередині пелюсточки, можна їх кругленькі намалювати, можна у формі сердечка, як вам схочеться. І це в мене листочки розмічені. Буду малювати акриловими фарбами. Світло-рожевий брати на кінчик білий. Одну квіточку я так намалюю, другу намалюю жовтеньку. Зроблю кругленькі пелюсточки, хоч намалювала тут начебто сердечко, але зробимо кругленькі. Ось рожевий на кінчик білий. Дуже-дуже повільно малюємо перехідні мазочки. Спостерігаємо за тим, як вони народжуються, ці мазочки. Дуже така свіжа, гарненька квіточка виходить. В центрі ще один мазочок, дивіться, гарненька така пелюсточка. Далі наступну я вирішила кругленькі їх намалювати. Ви можете теж намалювати або кругленькі ці пелюсточки, або зробити як в формі сердечка. Це залежить від того, який у вас настрій і як ви хочете помалювати, що створити. Ось як гарненько виходить. І ще одна пелюстка. Так ось поверну. Ось наступний мазочок, а потім будуть мазочки ближче до центру. Дуже-дуже повільно. І центральний мазочок. Це мені один мазочок не дуже подобається, я просто його перемалюю ось так. А другу квіточку я зроблю жовтеньку на кінчик білий. Ну, у мене буде вибілений жовтий, світлий. Ось, теж буде кругленька квіточка, така буде дуже-дуже ніжна квіточка. Повільно малюйте, дихайте. Тут в мене трішечки рожевого було в білій фарбі, воно навіть дуже цікаво виглядає. Такий мазочок трішечки рожевий. Далі малюємо.
Повільно дихаємо. Можна взяти більш насичений жовтий колір, або зробити, наприклад, персиковий. Щоб зробити персиковий колір, ви в білу фарбу додаєте помаранчеву. Тоді буде гарненький такий персиковий, в залежності, скільки додасте помаранчевого, буде колір більш насичений чи не дуже насичений. Ось у нас є вже ця квіточка. Робимо котячим пензликом виписку прожилочки. Намалюємо їх, ну давайте тут червоненьким. Прожилочки просто це такі тонесенькі лінії, які йдуть до центра квіточки. Ось так. Тонесенькі лінії. Повертайте, як вам зручно аркуш, цю закладку. Закладка в мене має розмір, як і закладка з маками, 5,5 на 18 см, такий прямокутничок. І цю квіточку теж випишу цим кольором. Воно тут буде виглядати більш контрастно. Ось. Так, домалювала. Всередині я просто зафарбую жовтою фарбою. Почну з цієї квіточки, щоб вона вже висохла, у мене просто пензликом беру і жовтою акриловою фарбою зафарбовую. І потім ці квіточки тут вже підсохли фарби, щоб вони не розмазались, трішечки зачекала, да? І потім намалюємо листочки. Листочки в мене теж будуть, як в попередньому варіанті, світло-зелені на кінчик, вибілений жовтий. Я їх тут розмітила, там в мене намальовано по три листочки. Почну я вибіленим кольором біля квіточки малювати. Ось так. Дивіться, як буде виглядати. Можна навпаки, давайте навпаки намалюємо ось так. Ви можете подивитися, як вам більш зручно намалювати. Да? Піднімаємося на кінчик пензлика. Мабуть, навпаки, краще виглядає. Я теж перемалюю цей мазочок. Ось.
І далі всі мазочки. Якщо багатенько беремо на кінчик контрастного кольору, то він тягнеться досить далеко, більш світлий мазочок виходить. Якщо не дуже багато, то не дуже далеко тягнеться цей колір. Ось так виходить. І для другої квіточки домалюємо теж ці листочки. Ось тут можна намалювати ще такий маленький. І так між пелюсточками виводимо. Це дуже простий такий варіант. Не треба мати великих навичок, щоб створити. Але це гарна нагода потренуватися і створити якийсь подарунок комусь або самому собі, щоб було зручно в книжечку вкласти або в записник. Ось коли підсохла у мене жовта фарба, ви бачите, вона дуже просвічується і не дуже гарненькі серединки вийшли. Можна просто взяти ще один раз, повторити акрилом цим жовтим. Ось так. Щоб вона більш рівномірна була. Акрил відрізняється своєю поведінкою, коли ним малюють, від гуашевих фарб. І всередині я хочу ще взяти якусь гостреньку паличку, і отут всередині зроблю, начебто пилок можна, щоб не додавати якісь ще кольори, ну, можна червоненьким або зелененьким. Давайте зеленим кольором поставимо. Тут в центрі малесенькі такі крапочки. Півкола такі намалюємо зелені. Або яким вам схочеться кольором намалюйте. І таким же чином ми поставимо ще начебто пилок, да, на квіточках, на пелюстках вибіленим жовтим. Отут хаотично такі крапочки. Але вони мають йти по колу. Можна поставити, наприклад, ось так з проміжком перший рядочок, а потім між ними поставити другий рядочок. А можна не притримуватися такого порядку. Ось тут цей вибілений жовтий буде не дуже гарно видно. Тому візьмемо тоді білу, да? Біла буде гарніше виглядати. Ось так ставимо і між ними ще крапочки. Ось так. Ось такий варіант у нас закладочки. Така весняна, ніжна, дуже гарненько. Натхнення вам у малюванні. І на все добре!